А піцу в аерогрилі ми ж ще не готували. Треба виправлятися. Отже, тісто на піцу. Тісто для піци є в нас окремо на каналі. Тут, щоб не затягувати відео, показувати про нього не буду. Буквально 2-3 відео назад можете полистати і знайти. Все як зазвичай, нічого дивовижного. Тісто викладаємо або в яку-небудь форму, предназначену для аерогрилю, або ж на пергамент. І вже тоді разом з пергаментом викладаємо на дно чаші. Не на саме дно, а на решітку. Це обов'язково. Решітку знімати ніколи не раджу. Все як зазвичай, нічого неординарного. Тісто є, значить, обов'язково має бути соус. У мене соус відразу з грибочками. Два в одному, так сказати, вбиваємо двох зайців. Майонез за бажанням. Томатний соус обов'язково. Все, змащую наші основи. Після соусу томатного сіточка з майонеза за бажанням. А потім, звичайно ж, морковка по-корейськи. Ну, дуже смачна піца. Ну, просто от раджу. Хто ще не бачив, можливо, наші рецепти, хто ще не готував, не пробував так, не хвилюйтесь. А взагалі напишіть в коментарях, будь ласка, хто додає у піцу, хто вже куштував і кому такий варіант піци подобається. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і, звичайно ж, прикопчені Сосиски. Я вже казала, копчена оця наша сучасна дешева ковбаса мені взагалі геть не подобається. Піца перестає бути смачною, коли отой жир витікає. Тому раджу використовувати все ж таки краще якісні прикопчені сосиски. Можна ще охотничі ковбаски, мисливські. Нарізати кільцями не обов'язково, це вже за бажанням ви можете сісти і нарізати кубиком. Маринований огірочок. Поміж ковбасками отак викладаємо його. Смакота. Ну і, звичайно ж, сир. Куди ж без сиру? Без сиру піца не піца. Ось отак засипаємо все щедро. Ну, можна не щедро, звичайно, але бажано щедро. Йдемо в аерогриль. Беремо чашу аерогриля, відправляємо сюди піцу. Я аерогриль не розігрівала. Ставлю в холодний. Бачите, він абсолютно холодний. Відправляємо. На режимі піца стоїть 170 градусів. Але я не раджу, особливо якщо ви перший раз, раджу знизити на 160. Тим паче тісто в нас тоненьке, вся начинка готова. Далі час. Час виставлений 19 хвилин. Ми залишаємо, але після 10 хвилин я буду перевіряти. Знову повторюсь, напруга в мережі у всіх разна. І на той момент, коли аерогриль розігріється і вийде на свою потужність, час може піти різний. 19 хвилин може бути й забагато. Тим паче, якщо тісто тоненьке, це не пиріжки, це не сире якісь начинки, це готова начинка і тонке тісто. Все, очікуємо. В мене залишилося 9 хвилин, тобто пройшло 10 хвилин.
І дивіться, який результат. 10 хвилин і піца готова. На перший погляд кажеться неймовірним, так? За 10 хвилин піца. Знизу тісто виглядає білим, але воно повністю пропечене. І сирого немає взагалі нічого. Бачите? Тісто все пропечене, ніжне-ніжне, пухке-пухке взагалі. Ось так. В аерогрилю за 10 хвилин можна приготувати піцу. Ну, давайте скажемо не за 10, нехай буде за 15, да? Поки ви змажете заготовку, поки накладете начинку, ви затратите 15 хвилин. Швидко, смачно. Якщо ж у вас другий аерогриль і він так не пропікає, знижуйте температуру. І тоді спробуйте використовувати не ось такі форми, а паперові або силіконові в дірочку. Вони на вигляд нагадують чашу. Тобто така сама перфорація. Да, не так зручно буде формувати, викладати, але тоді пропечеться краще за рахунок конвекції. Все, готуйте і всім смачного!